Ви маєте заїхати в агенцію цельну і зробити експортну декларацію EX1. Експортна декларація, як в народі називають, замитнити автомобіль для того, щоб він виїхав за кордон. Цей документ також є дуже важливий, тому що саме в ньому дублюється ціна транспортного засобу. Там вказуються всі параметри автомобіля і вказується ціна, за скільки ви його купили. В майбутньому цей документ допомагає розмитнити ваш автомобіль за цією ціною, яка вказана в договорі купівлі-продажу. Цей документ використовується нами, митними брокерами, як доказ того, що автомобіль був справді куплений за цією ціною і не потрібно на митниці додатково воювати. Але, звичайно, якщо митниця буде піднімати ціну транспортного засобу, то буде замовлятися також і звіт експерта для того, щоб цю ціну підтвердити і щоб у вас не було лишніх переплат. Наступні документи – це коди ПД і ЗДП. Коли ви зняли